Що, щойно попередив голову виборчої комісії, ну і членів виборчої комісії про відповідальність за проведення оцих перших виборів у об'єднану територіальну громаду. Чому відповідальність? Тому що Конституцією України не передбачено проводити якісь там вибори у об'єднані територіальні громади <clears throat> за таким принципом, який існує зараз. Тобто зараз об'єднують суб'єктів, тобто селищну раду і кілька сільських рад в об'єднану територіальну громаду, а ці первинні суб'єкти, вони не утворені у належний конституційний спосіб, тому що у жодної з цих рад нема установчого акту про утворення цих юридичних осіб з назвами ради. Тому це є антиконституційним і незаконним. Ну, я чемно попередив членів комісії про те, що ці вибори, які тим більше називаються першими виборами, це є неконституційним заходом. Тому я подав заяву, в котрій вказав, що вимагаю викреслити моє прізвище зі списків виборців, тому що я не бажаю приймати участі у злочинних виборах. От і все. Буду чекати відповіді. Здравствуйте.
Добрый день.
Можно к вам? Я Александр Скакун. Принес вам заявление.
Так, заява.
Здравствуйте.
Сейчас я возьму. Присаживайтесь.
Спасибо.
Це заява, це як, що це? Скарга, да?
Читайте, читайте уважно, щоб не пропустити нічого.
На нас написано.
Зараз я ще. Да, ну надо почитати і голові, і
На виборчу комісію.
Да.
Значит, регистрируйте, Людмила Петровна, а мы потом будем ознакомливаться и все.
Ну, совершенно верно.
Регистрируйте, все.
Ага, все, так.
Если на нас написано, все
Это тоже, это вам.
Один мне экземплярчик. А это приложение. Вот смотрите. Вы все-таки ознакомьтесь с заявлением.
Це додаток.
У нас на это нет времени, потому что у нас сейчас заседание.
Давайте ми зареєструємо, і буде засідання, і потім уже до розгляду.
Да.
Перевірте, я все додав. Перевірте, я ж додатки додаю, ви перевірте.
Так, додатки.
Бо так же ж положено.
Ну, додатки так.
Копія паспорта, витяги з держреєстру юридичних осіб про реєстрацію юридичних осіб з назвами Новодонецька, тин, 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 Спаської, 6 штук. Так.
Копію паспорта тільки не зробив.
Ну, а на що тут воно є?
Ну, ви зробите мені.
Ні.
А що?
Ну, тому що ми не маємо права.
Добрий день.
Що це ви не маєте права?
Ну,
У моїй селищній раді ви не маєте права мені копію зробити? Чи що?
Так це ж ваша селищна рада ж.
Так моя, і ця техніка теж моя, бо я вам її надав.
Три. От, якось ви
Чи ви не розумієте?
Не розумію.
Ну, погано, що ви не розумієте.
не пишете, витяги.
Зробіть, будь ласка, паспорт.
Ні, я не маю права вам робити копію паспорта. Ви написали, що ви її додаєте. Додайте, будь ласка.
Ну, нема.
Ви можете підійти до приймальної, вам там зроблять, будь ласка.
Вам що, тяжко зробити?
Ну, я не буду робити.
А що ви не будете?
Ну, тому що я не буду робити.
Ну чого причина? Причина яка?
Ну, а чому я повинна вам робити копію паспорта?
Я вас прошу, будь ласка, зробіть.
Ну, я вам відповідаю, що я не
На моїй техніці, на моєму папері, що я вас забезпечив, зробіть мені.
Підійдіть до приймальної, якщо вам там зроблять, будь ласка, робіть.
Я вас прошу, будь ласка, зробіть мені копію.
Я не буду вам робити.
Чому?
Тому що я вам відповіла все.
Що ви мені відповіли?
Я вам все вже відповіла.
Що відповіли ви мені? Я вам аргументи привів.
Які аргументи?
Я з вами не розмовляю. Я вам привів аргументи, що на моїй техніці, прошу на моїй бумазі зробити копію паспорта. І все.
Техніку і бумагу нам надали Я з вами розмовляю.
Я з вами не розмовляю, молода людина. Я з вами не хочу розмовляти.
Мені реєструвати без копії. Зазначити, що немає копії.
Давайте я викреслю.
Ой, нате, викреслюйте копію, принесете потім. Правильно. Де?
Ну, дивіться, я вам наочно приніс. То я думав вам письмом направлять. Вот, вот так вот раз. І закреслимо. І здесь тоже. Все, нема копії.
Нема.
От. Я вам самолічно приніс.
Так.
Розумієте?
Реєструю це ваше письмо з шістьма додатками.
Перевірте додатки.
Це мені додатки, шість я порахувала. Але додатки, не знаю, у вас є, мабуть, є. Девочки.
Ну, там дивіться.
Подождите, що ви делаете?
Перевіряйте, як положено, щоб не було.
Що два рази пишу?
А, ошиблись.
Ну, мы уточним этот момент, но я
В, Е,
Так ви
Новгород А
Д, В.
вибачте, ви реєструєте моє чи вже інше?
хто другий? Да.
Так зареєструйте.
Сейчас, так, ваше письмо.
Скажіть, будь ласка, а ви яку посаду тут займаєте?
А, ну що ж.
Я до вас звертаюся. Яку посаду займаєте?
Голова Новодонецької селищної територіальної виборчої комісії.
Чого, голова?
Да что же за шум-то такое?
Надайте, будь ласка, посвідчення. Я хотів би ознайомитися з ним.
Так, письмо зарегистрировали. Где ваше письмо? Вот оно.
І ваше посвідчення приготуйте.
Я не маю посвідчення.
А хто ви такий?
Я юрист.
Юрист?
Так.
Надайте посвідчення юриста.
Не посвідчення, а договір.
Так, Чаплигіна Маріна Олександрівна, голова комісії, Новодонецька селищна територіальна виборча комісія
На основании какого договора? 119. 16 число действия. Полтора.
Краматорському району Донецької області видано. Вибачте, я очки вдіну, не бачу, що там.
Олександр Іванович.
Здрасте.
Так, назва. 25 серпня 2020 року. Дійсне з пред'явленням документа, що посвідчує особу.
Олександр Іванович.
Пред'явіть документ, що посвідчує особу.
Олександр Іванович.
Так, відповідає Чаплигіна Марина Олександрівна.
СМП Новодонецьке.
Пред'явіть ваше
Я
СМП
посвідчення юриста.
А він написано Юлія Володимирівна.
Новодонецьке. СМП Новодонецьке. Заява.
А?
Заява.
Наверное, я юрист. А ты
Суть.
50,
Суть. Заява. До ТВК, до розгляду.
Я ж казав вам, ознайомтесь з заявою, щоб фабулу написати потім.
У вас пока окно, я спрошу вас.
Нет, спрашивай.
До складу якої приватного права
Не готов.
за посадовцями з прізвищами посадовцями, секретарем,
Якщо ви не що
А
посадовцями, голова,
що там
А кто это такой?
голова сільради,
І я прошу,
Я же сказала Марине, она говорит, не знаю,
голова, які видавали
підставу спеціально, я
нам это
інформацію,
спрашиваю
даем, я что
діяльність роботи посадових осіб місцевого
членов комиссии разрешение для того, чтобы вас было
Я говорю, может, деньги ты
самоврядування у фіктивних радах, які мали своє походження
снимать. Почему? Почему?
Ну да.
ще за радянських часів до вилучення
Почему?
Потому что я отказываюсь.
народних комісарів
Нет, нет,
Я отказываюсь.
з
нет,
Я имею на это
прийняттям чинної
не имеете,
полное право.
Конституції мали
Имею,
не имеете,
бути
имею,
не имеете,
ліквідовані як орган держави, яка
имею.
не имеете.
втратила чинність. Так, Рада здійснюється дії
Вы не потому, что если вы имеете, вы, пожалуйста, мне скажите, на основании чего.
Сейчас придет юрист и
зобов'язань з ліквідації
А без
скажет вам.
вказаної
юриста, а без юриста.
А почему я должна вам отвечать без юриста?
селищної їх було оформлено за підрозділ.
Потому что вы не знаете.
Так, вимоги, де на офіційному сайті.
Вот и все.
То зараз перевіримо, що юрист, юрист или не юрист.
У реєстрації карта реєстру посадових осіб з назвами Новодонецької
Интересно, нету посвідчення. Цікаво, я слышал про ему. Як це?
Нема, нема, нема.
СВВ
А чого це нема посвідчення?
Посвідчення мають лише члени.
відсутні дані про розпорядчий акт
Які члени?
Якщо він не член, що він тут робить?
Про що ви кажете? Якщо він тут приймає участь у чому, то він повинен
і людей запрошують прийняти участь у обранні виборів за, але вони не
Посвідчення юриста немає такого.
свої повноваження
були утворені.
Він підтверджує
підтвердити, не розказуйте.
А зараз називається слово
свої повноваження
Чим?
повалення.
договором.
Яким договором? Покажіть договор.
Влади
Цивільно, він зараз принесе.
Ну, так мені договор, знаєте, до лампочки.
муніципальності А ви шум був.
Якщо він юрист, покажи, що ти юрист.
Тож закликаю вас не чинити злочин та не приймати будь-які
Я зараз скажу, що я цар.
І зараз повиганяю вас звідси, з мого приміщення.
Участь у злочинах попереджати станціями.
Виганяю.
Так, сільська натомість не мають документів про
Ви будьте трошки так, стримуйте себе.
Так ви ж теж
утворення.
Я стримуюсь,
стримуєтесь. Ну, я ж бачу, як ви стримуєтесь.
Я пенсіонерна,
я вам культурно попросив, зробіть копію.
не бажаючи відмовляюсь брати участь у виборчому процесі,
А ви відмовили мені.
Ну, я маю на це право.
свободно територіальної громади,
Та не маєте ви права, не маєте,
Маю.
така ж сама зрозуміло, тому
бо ви тут ніхто.
Ну, так же само, як і ви.
вимагаю виключити мене.
Я тут громадянин, а ви посадова особа.
А я не громадянин.
Так, все.
Я не посадова особа.
Заява про Договор.
Це що таке?
Написано про виключення суть цієї, про виключення зі списків.
Покладіть, будь ласка. Да.
А
Ну, пишіть.
Да, саме так.
списки вже ж воно.
Пишіть, ми будемо розглядати.
Я вимагаю виключити мене зі списків. Я не буду приймати у злочинних виборах участь.
Виключення зі списків. Виключення
Все.
зі списків.
Так, договір про надання територіальній виборчій
Списків
Владимир Евгеньевич просит разрешения своего
комісії послуг, пов'язаних з підготовкою та проведенням
виборців.
сына, чтобы он фиксировал всех на видео.
місцевих виборів. Новодонецька селищна рада Краматорського району
Не всех. Чисто мой вопрос. Все мне не нужно.
У виборах за так от у
Ну,
в особі її голови
виборах
вы будете
Чепригіної
25
снимать сами
Марини.
жовтня 25 жовтня
себя или к нас? Кого вы будете фиксировать на видео?
Мой вопрос,
Так.
2020 року.
Ну, ваш вопрос, вас
мой.
Так, все.
будут снимать? Вот вы будете на камеру задавать вопрос или
Волошинок Віталій,
На диктофон.
будут снимать нас?
Ну, я, во-первых, не буду снимать.
7 тисяч гривень.
Я не хочу, чтобы меня тоже.
Договір.
15.
Так, Волошинок.
Так, додатки мені.
На диктофон можно, а что, на камеру на диктофон записывать.
Волошенюк, паспорт
Дайте додатки мне.
Ну, подождите, мы поговорим.
пред'явіть тоді, щоб я впевнився, що це ви.
Мы обсуждаем, мы же нормально люди.
Що це таке?
Ну, а я ж да, и нормально.
Це
Електронний
Не, мы же
Дайте.
паспорт.
нормально, мы же обсуждаем.
Да-да.
електронний паспорт, будь ласка.
Ну, я говорю, что да, можно
Мы ж не это самое, не.
Електронний паспорт.
говорить на это.
Так.
Я креплю ваши додатки, ага.
Я не знімаю його, бачите? Все, я бачу, впевнився. Дуже дякую вам.
На видеосъемку должно быть разрешение у
Дуже дякую. Дуже дякую.
Так.
Не должно.
каждого.
Підходить.
Желание.
Вам що,
Не должно.
Вы меня можете
написати,
Отримано, Людмила
снимать
що номер
Петровна,
в любое время
входного?
номер такий-то
дня.
Номер вхідний
отримано такого-то, да.
Рита Ивановна, не должно.
напишіть, будь ласка.
Добре, добре. Ну.
Не копію.
И не снимайте.
Отут от. Отут от.
Вы не
А меня будут
Або отут
будут. Не будут.
Не, вот тут же надо написать.
розрішається отут. Дивіться, розрішається, ви діло производства, ознайомтесь.
Вас не будут снимать.
Або в цьому углу, або в нижньому.
Марина Александровна, тут пишем входну.
Ну, вообще мы с обратной стороны в нижнем углу пишем.
А какая разница? Вот тут вот пишем.
Вот тут.
Діло производства передбачено, можна і здесь. Розумієте?
Не, мы вот там внизу напишем.
Ну, ні, ну то, що ви,
Но это можно, вы
Я пишу секретар.
я прошу вас, прошу, що це таке, я не поняв.
сказали, можно и
Чого ви піднімаєте голос на мене?
Я не так же само, як і ви на мене.
Так, я пишу.
Ти диви. Ви ведіть себе як слід.
Так я і веду.
Будь ласка.
Не поняла.
Я вам не грубіяню, я веду себе як слід.
О, отак, отак, от, правильно.
Не провоцируйте.
Секретар.
А то покусаем.
А то да.
Не говорите.
А то мы и так все тут в намордниках.
Хорошо, хоть маски поодевала.
Та не видно, що ви красиві чи не красиві, залицяться до вас чи ні.
Ой, ну как-то этот, я, конечно, ничего нет, но без маски на меня лучше не. <laughs> Я поняла.
Не дышать.
Я не раб, рабы только маски
Да,
Так,
намордники носять.
понятно, да-да-да.
номер
Дай Бог, щоб раби,
Ну мы ж не богаты Буратины.
119 від
Чтоб не раби не боліли, дай Бог.
16.10.2020 року. Все.
Все?
Все.
Дякую дуже.
Будь ласка.
Все.
Рассвете
Зареєстрували.
До побачення, удачі вам у незаконних виборах. Вибори незаконні.
Да по-любому.
А що тут роблять ці люди тоді? А? Ці люди що роблять тоді тут?
Я не знаю.
Не в курсах?
Это ужас.
Не приймаєте участь?
Не, я ж с отцом пришел сюда.
А, Владимир.
Да, я сын.
Владимир ваш, да?
Да.
А що за захід буде, а?
Заседание комиссии. Вот. Сегодня что, 16 число?
Ну да.
Ну вот.
Смотрите, вы имеете право снимать, но только не лица и не тех, кто здесь присутствует, но и это не будет делать ваш сын, вы можете самостоятельно.
Розгляд претензій.
Хорошо.
А яким законом це передбачено?
Товарищ, ну в очередь, ну что мы вас все ждем, ну займите очередь, ну в чем дело?
Ну добре, добре, добре. Яким законодавством?
Нет.
Так що, і мені нельзя снимать, чи що?
Но мы на заседании будем рассматривать.
Ну засідайте, я вам що, мешаю?
А де посвідчення?
Вы не приглашенная особа, ви не маєте права бути присутнім.
А де посвідчення СМІ в такому разі?
Не приглашена. Засідає виборча комісія, громадянин, не приглашена особа.
Полную раду снимают, а вы тут боитесь. Чего?
Про що ви кажете?
Згідно закону, так.
Никто ничего не боится, но зачем это?
У вас що там претензії розглядатися будуть?
Так.
Що так?
І ми розглядаємо від чоловіка, і ми його ви запросили.
Ну, мало ли що запросили, бо йому треба, ви і запросили його. Ви не маєте права не запрошувати.
Ми маємо право визвати міліцію, якщо ви будете заважати нам проводити.
Боже, які ж ви необізнані. Та ви що, ну визивайте. За ложний визов будете відповідати ще.
Ну, чем быстрее начнем, тем быстрее.
Добре.
Начинайте, начинайте.
Мы остановились на полуслове там.
Оце зрелище. Капець. Мене. Я знову до вас. Ну що, розглянути мої питання на комісії?
Мы Владимиру Евгеньевичу смотрели, звонили.
Не, это ж надо время, чтобы мы подготовили.
А ваши на наступне.
Мы ваши вопрос сегодня не смотрели.
Не смотрели?
Нет.
Сьогодні другі так питання.
Мы ж не успели. Нам надо ж время для подготовки этого вопроса.
А я жду Владимира Євгеньевича.
Это на следующем нашем заседании будет.
Зараз він прийде йому так.
Скажіть, будь ласка, коли буде відповідь? Бо якщо ви уважно читали мою заяву, то я просив негайно надати мені письмове підтвердження того, що я викреслений зі списків виборців.
Що виключити зі списків.
5 минут.
Зараз трошки позже.
Угу. Ну, негайно ми не можемо надати. Згідно чинного законодавства, у нас є деякий час для розгляду вашого питання.
Який це час?
Ну, давайте хоть до понедельника подождем.
Чому саме до понедільника?
Ну, понедельник рабочий день, конечно.
Так, ну комиссию собирать-то надо.
У нас же ж время, чтобы рассмотреть. Мы еще даже его не изучали, ваш вопрос.
А що там?
У нас же ж просто другие есть, ну, более важные моменты.
Так. Та я розумію.
Мы еще даже его не изучали, ваш вопрос.
А що там?
У нас же ж просто другие есть, ну, более важные моменты, да.
Так. Та я розумію. Я розумію, розумію.
Мы рассмотрим, мы вас оповестим.
Вже отримувати треба бюлетні.
Вы же написали номер телефона, все. Мы вам прозвоним и скажем, пригласим, как положено.
Та мене не треба приглашати. Виконайте мою вимогу і все.
Добре, ну тут негайно не получиться.
Не надо.
Ну не получиться. Ви бачите, нам треба підготуватися до комісії, ми ж не
Ні.
Матеріал, який треба ж
можемо.
Ні, я вас розумію.
вивчити, що ви вивчити документальну базу, на що ви спираєтесь.
Вам менше буде мороки, якщо ви викреслите моє прізвище з списку виборців.
Ми роздивимося ваше
Розумієте?
А, добре, добре.
питання, роздивимося.
Коли мені підійти?
А це не дільниця вирішує.
Ми зателефонуємо вам.
Це не дільниця вирішує.
Ну, ми рассмотрим, да.
Ну, роздивимось.
Ми зателефонуємо вам. Як тільки зразу у нас щось появиться, ми вам обов'язково зателефонуємо. Ви ж на телефон відповідаєте?
Ну, звісно, відповідаю.
Ну все, ми вам зразу зателефонуємо, скажемо, ваша відповідь готова, прийдіть, заберіть. І будемо чекати.
Ну, зрозуміло. Ну все, дякую, до побачення.
До побачення.
А ви, вибачте, ви все ж таки прочитайте моє звернення.
Добре.
Ну, прочитали все.
Досконально, тому що вся робота, яку я не на всю, не на всю.
Спираєтесь на всю базу, ви там предоставили всю базу, написали.
Я вам коротко написав. Якщо хочете, я вам всю базу надам всю базу, щоб ви зрозуміли, що все, що тут буде відбуватися на виборах, має ознаки кримінального злочину.
Ну, ось треба ж вичитати.
Стаття 109.
Добре, ми роздивимося, ми роздивимося.
Повалення Конституції. Розумієте?
Добре.
Тому я вас, якщо ви уважно прочитали заяву, я вас застерігаю, щоб ви в халепу не попали. Я не вказую, що саме ви злочинці. Я вас застерігаю просто, щоб ви не попали в халепу,
Да, здравствуйте.
Добре.
щоб ви потім не несли кримінальну відповідальність.
Да, Лилечка, спасибо вам большое, у нас все получилось, да.
Добре, ми винесемо на засідання це питання.
Подумайте, обдумайте добренько-добренько, на що я послався, вивчіть оті мої
И белый. Он такой красивый, прям красивый-красивый. Да, все.
Ну, ще
витяги
Все.
додатки ви там надали.
з ЄДР, бо там ви побачите, що установчого акту, яким утворено оцю богадільню під назвою Новодонецька селищна
Спасибо, да, до свидания. Хорошо.
Ну,
рада, нема. Так же само не утворені відповідно до Конституції всі сільські ради, які об'єднуються у територіальну громаду.
писали. Ви писали, треба ж вивчити.
І ще звертаю увагу, що Конституцією не передбачено такого поняття, як об'єднана територіальна громада.
Територіальна громада є.
Об'єднана територіальна громада нема. І Конституцію,
Є просто територіальна громада.
Територіальна громада.
і ні, ви вибираєте, ви будете проводити, перші вибори будете проводити.
Ми територіальну громаду, не об'єднана територіальна.
Це антиконституційний захід.
Добре, добре, добре.
Добре, ми вивчимо.
Ми
Розумієте?
Ми вивчимо.
роздивимося, так, ми роздивимося,
Будь ласка, уважно,
І вам
вивчимо, так.
уважно.
зателефонуємо обов'язково.
Якщо будуть якісь непонятки, якщо хочете, щоб я вам матеріальну юридичну базу надав, я вам надам.
Будемо звертатися.
Я вам розпишу, щоб ви не попали в халепу. Мені жалко вас, молодих, щоб ви не сиділи десь у буцегарні за ці дії.
Добре, добре.
Дякую.
Все, будьте здоровенькі, до побачення.
До побачення. До побачення.